Гуманітарна водна катастрофа на Донеччині. Ситуація настільки критична і патова, що її визнають самі гауляйтери і кажуть, що навіть, можливо, доведеться влаштовувати евакуацію із самого Донецька, бо є загроза масштабної епідемії. Про це не тільки сьогодні будемо говорити на каналі Третя світова. І я, до речі, сьогодні буду не сама за традицією. Український блогер, журналіст та політичний оглядач Денис Казанський. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ну і давайте, звісно ж, будемо говорити про те, що відбувається зараз на Донеччині. Насправді ситуація дійсно жахає із тим, що там відбувається з водою. По факту водопостачання там немає. І дуже багато там, умовно, і люди показують навіть фото, навіть відео, що відбувається. Тобто наочно бачимо, знаємо, що найважча ситуація в обласному центрі та в Макіївці, і там воду в будинки подають раз на 3 дні. В Харцизьку, Іловайську та Зугресі раз на 2 дні. Про це пишуть ЗМІ. Ви так само дуже багато у своїх соцмережах, в своєму телеграм-каналі піднімали ці питання. Розкажіть, будь ласка, можливо, у вас є більш детальна інформація, як зараз живе Донецьк, як людям доводиться виживати там без води і які, можливо, у вас є історії від очевидців?
Насправді, раз на 3 дні це ще оптимістично, тому що в деяких районах в деякі дні не буває навіть за графіком води. І тоді людям намагаються привезти воду просто в водовозках. Тобто місцями водопровод фактично не працює і йде доставка води, як у відсталих бідніших країнах Африки, де нема водопроводу, і також воду просто доводиться якось привозити. Шикуються черги, але зрозуміло знов-таки, що цих водовозок не вистачає, тому що, ну, людина може набрати в каністру води, щоб приготувати їжу або випити її, але, ну, води, щоб там помитися, прибрати вдома, прати речі, це вже точно не вистачить. Тому, да, ситуація дуже важка, це фактично вже схоже на гуманітарну катастрофу, і головне, що навіть не зрозуміло, як її вирішувати, тому що всі водосховища вичерпані, водогін з Сіверського Донця зруйнований самою Росією, коли вона почала наступ на Часов Яр, Бахмут, Торецьк, там цей водогін проходив, і Росія знищила його бойовими діями, сама відрізала свої ж території від води, окуповані території, які вона захопила. І тепер, відповідно, ну, немає ніякого виходу. Вони намагалися будувати водогін з Дона, але вкрали гроші.
Винним за це призначили колишнього заступника Шойгу Тимура Іванова, його посадили в тюрму, але гроші чомусь не знайшлися. Ну, тобто води все одно нема, хоч його типу викрили, винного призначили, але проблему це не вирішило. І ну, просто от води нема фізично, і можна робити що завгодно, але її просто нема де взяти. Ну, так терміново. Попереду ще серпень, це найзасушливий, найспекотніший місяць на Донбасі завжди. І, ну, швидше за все, це буде просто катастрофічний місяць для місцевих мешканців. Багато хто виїжджає, ну і взагалі вже йдуть розмови про те, що, можливо, доведеться якось там буквально евакуювати населення, там принаймні частково, тому що, ну, просто неможливо вирішити цю проблему, яку Росія створювала роками.
А давайте взагалі глядачам пояснимо, з чого все почалося. Вирішила місцева, так, окупаційна проросійська влада там будувати водовід Дон-Донбас від річки Дон. Планувалося, що це буде майже 200 кілометрів уздовж, дві нитки трубопроводу діаметром 1,2 метра, 8 насосних станцій, десятків переходів через дороги і водні перешкоди і тому подібне. Але що пішло не так? Це корупція. Які гроші були витрачені? От давайте це пояснимо з самого початку, щоб розуміти масштаби взагалі цієї катастрофи.
Ну, бо це просто русский мир, як то кажуть, Росія, оскільки справа йде в Росії, то гроші вкрали. Вони виділили якісь мільярди, вони називають суму там і 400 мільярдів, і 200 мільярдів рублів на цей водогін. Там просто от того, що вони побудували, його не вистачає. Треба кілька ліній, да, тому що, ну, труби не вистачить, щоб таку велику кількість людей забезпечити водою, треба багато труб. Але вони побудували одну лінію, інші взагалі не побудували, тобто гроші розчинилися, а та, що побудована, вона не працює нормально, там вона постійно ламається. Ну і, як я вже сказав, самі росіяни оголосили, вони визнали, що так, корупція, вкрали гроші, ну і призначили, що це зробив заступник Шойгу. Ну, типу, сам Шойгу нічого не знав, про це до Шойгу ніяких питань нема. Він на свободі, займає високу посаду, а його заступника посадили там на 13 років і оголосили, що от все, що в російській армії там вкрали, то все він винен. Ну і все. Але от незважаючи на те, що його посадили, грошей нема, тобто ніхто не продовжує там будівництво цього водогону, його не полагодили, тобто, ну, от вони без води так і залишилися.
Угу. Можливо, зараз, от знаєте, в інформпросторі дуже багато різних новин, і не всі звертають свій фокус уваги на тимчасово окуповані території. Я пропоную показати кілька відео і прокоментувати їх, які ви, зокрема, у себе в телеграм-каналі постили про те, що відбувається безпосередньо на Донеччині. От, наприклад, давайте прямо зі звуком подивимось. Макіївка, вода крапає із кондиціонерів.
Воду обещают раз в 3 дня. Но, ребят, это, конечно, не труба с Дона. Это труба с кондиционера. Вот так вот. И вот вам результат. Технологии, инновации. И у меня водичка каждый день. Пользуйтесь лайфхаком.
Так само можемо показати і далі вже продовжувати коментувати, що відбувається в Маріуполі. Отака от вода. Але насправді ця ж ситуація – це не вперше. Вже й минулого року, минулого літа було щось схоже, правда?
На Донбасі стабільні проблеми з водою. Вони почалися після 22-го року, коли Росія зруйнувала цей водогін. Ну, але вони виходили з цієї ситуації завдяки тому, що викачували водосховища. Є такі дрібні водосховища навколо Донецька, які наповнюються з маленьких річок навколо. Ці річки, вони такі, як струмочки, тому що на Донбасі дефіцит води в регіоні, це просто історично так, від природи, і там були деякі водосховища, але без водогону з Сіверського Донця, який забезпечив основний потік води, вони вичерпалися. Тобто їх викачували, викачували, і оскільки ще й там наклалася спека і мала кількість опадів, то вони просто закінчилися і все. І, ну, оскільки немає іншого водогону, тепер вже воду брати нема звідки. Тобто були проблеми раніше, а зараз криза абсолютна.
Угу. Так само от можемо одразу показати і відео. Це з телеграм-каналу Петра Андрющенка, керівник Центру вивчення окупації. Він так само пише, що є і, так би мовити, штучні проблеми. Люди в Маріуполі, знову ж таки, намагаються зупинити працівників водоканалу, які вимикають водопостачання. Тобто це вже робиться, очевидно, за вказівкою, очевидно, чиїмись руками. Офіційної заборони, як він пише, на відключення води ніхто не видавав, жодних паперів з печатками, жодних підписаних приписів, нічого не було. Але, цитую, це все усна вказівка Коваля, директора Горводоканалу, на виконання розпорядження гауляйтера Кольцова відключати будинки, які залежать від окремих насосних станцій. А навіщо це робиться, якщо вже і так погано? Навіщо робити ще гірше людям? І так відключати, і, ну, фактично, дійсно штучно це робити?
Ну, тому що води на всіх не вистачає і доводиться її розподіляти. Тобто, ну, це як світло за графіком, да? Тобто, ну, якщо не виключати одним, то ви не включите іншим. Ну і так і тут, коли води дефіцит, і доводиться виключати одним людям, потім включати іншим. Ну, а люди просто вже йдуть, і ми бачимо, як вони прям втручаються і намагаються забороняти їм виключати цю воду, бо вони дійсно з тим графіком нічого не встигають набрати. І Маріуполь, на відміну від Донецька, він звик жити з водою. Да? Ніколи не було перебоїв. Це в Донецьку ще після 24-го року все покотилося там в прірву, почали розвалюватися комунікації. Туди ж Росія прийшла в 2014 році, а Маріуполь до 22-го року був нормальним розвинутим українським містом, там все працювало. І для людей дикість та ситуація, яка там зараз склалася. Тобто вони запитують, від чого нас звільнили. Типу Росія нас, каже, врятувала, а від чого? Від води, від комунікації, від нормального життя.
Давайте ще один кейс побачимо. Це пожежа. 28 липня, понеділок. Знову ж таки, Маріуполь, тимчасово окупований. Там сьогодні спалахнули дві пожежі, але чомусь росіяни не поспішають боротися з цим вогнем. І, як відомо, що перше таке займання сталося на в'їзді до міста, а друге поряд із меткомбінатом Ілліча. Місцеві жителі кажуть, це знову ж таки пише пан Петро Андрющенко і повідомляють в телеграм місцевих каналах, про те, що окупанти не вживають заходів для локалізації вогню, і причина та сама – немає банально води. От такі вже, ну, це, знаєте, переплітаються вже дві катастрофи, коли навіть не можуть через відсутність води загасити пожежу. До чого це може дійти і як взагалі такі тепер ситуації вирішувати?
Ну, можливо, це через нестачу води, тоді все дуже погано. Якщо немає води навіть у пожежників, то це означає, я думаю, всім зрозуміло, що пожежі стають неконтрольованими.
Ну, але це насправді жахлива ситуація. І от ми розуміємо, що в Маріуполі є достатньо і, умовно, базування, так, окупантів. Як це може відобразитися на людях цивільних, так, які там живуть, якщо відбудеться навіть не якась техногенна катастрофа, навіть не якесь там займання, а умовно, ну, от якесь відпрацювання, так, по базах окупантах, і не зможуть це загасити?
Ну, відповідно, окупанти згорять, <laughs> я думаю, якщо не зможуть загасити.
Давайте ще окремо окреслимо, що, власне, каже так звана влада, так, тимчасово окупованих територій. Ви так само зазначали у своїх телеграм-каналах, що умовно гауляйтер Денис Пушилін, він визнав, що відбувається катастрофа. Вони кажуть про те, що, можливо, буде евакуація із Донецька. А якщо буде евакуація, то куди людей евакуйовувати?
Ну, гарне питання. Я думаю, що це ніхто насправді теж цього не планував і невідомо куди. І, може, тому вони і не будуть нікого евакуювати, а просто кинуть всіх. Тому що, ну, насправді вони ж вже намагалися створити таку, ну, як зімітувати евакуацію ще коли починалася тільки війна в 22-му році. Тоді людей, ну, типу, вивозили автобусами кудись там в Ростовську область, їх просто кидали. Тобто їх нема куди було розмістити, і, ну, люди просто не розуміли, навіщо це, і думали, що це якась показуха, не буде війни, але війна насправді почалася, і ну, власне, люди просто повернулися і сиділи під обстрілами або поїхали там рятуватися, хто як може, вже в індивідуальному порядку. Тому що, ну, немає куди виїжджати. Цих же людей насправді могли і мали евакуювати вже давно через бойові дії. І от хто там залишився без домівок, у кого зруйноване житло бойовими діями, ті люди, які там позалишалися в зруйнованих містах, які Росія захопила, вони так і живуть в підвалах, там на руїнах своїх власних будинків, їх ніхто нікуди не переселив. Є так звані там ПВР, ну це от окремі там пункти временного розміщення, да, які Росія там влаштувала в якихось напівзакинутих профілакторіях, там гуртожитках, можливо, старих якихось підприємств, але вони в такому стані, що, ну, люди там відмовляються жити. Ну, в принципі, нормальна людина, вона намагається все ж таки шукати щось краще.
Угу. Але покажемо ще й ситуацію вже в анексованому Криму. Ця водна блокада дійшла і до півострова, і так от висихає, такий вигляд має Сімферопольське водосховище. Тобто ми бачимо, що абсолютно поширюється ця катастрофа на всі території, і, можливо, ви це можете так само прокоментувати, чому, що заважає росіянам, от якщо раніше вони казали, що у всьому винні Збройні сили України, нібито, так? Якщо зараз частина Херсонської області є окупованою, ніхто більше Росії не заважає подавати воду до півострова. Це проблема в комунікаціях. В чому проблема, що настільки от поширена ця катастрофа?
Я думаю, це просто якість управління, ну, взагалі, яка прийнята в самій Росії на окупованих територіях, і абсолютна байдужість до людей. Їм просто на всіх плювати, що буде з людьми. Для них це все люди, які не мають жодних прав, люди другого сорту. І, ну, в самій Росії, в принципі, звичайні громадяни не мають ніяких прав, вони позбавлені права обирати собі владу, вони ніяк не можуть на неї впливати, а якщо хтось чимось незадоволений, його просто саджають в в'язницю і оголошують, що це ворог Росії. Ну, так само і тут. Тобто люди нічого не можуть зробити. Вони починають скаржитися, що води нема, просять там щось зробити, а їм кажуть, якщо ви скаржитеся, ви українські агенти, ви працюєте на Україну, і, ну, починають погрожувати там арештами і так далі.
Давайте тепер ще до однієї теми перейдемо. Росіяни нині перекидають техніку на північ Донеччини. Бачимо рух, який відбувається із таборів підготовки Маріуполь-Бердянськ на, власне, північ Донецької області, як я сказала, на Пологівський напрям. Туди кидають танки та протиповітряну оборону. І минулого тижня буквально Петро Андрющенко, якого ми вже сьогодні згадували, казав, що буде велике перекидання, велика хвиля, можливо, хвиля наступу. Як ви думаєте, чого варто очікувати в цих регіонах? Зазначу, що в фокусі уваги Новопавлівський і Покровський напрямки, такі найбільш гарячі, найбільш до них прикута увага. Як ви думаєте, що буде відбуватися на фронті, якщо таке от масове відбувається, масовий рух, масове перекидання?
Там, власне, відбувається наступ. Ну, він вже відбувається роками, можна сказати. Да? Тому наступ на Авдіївку йде вже, ну, від Авдіївки, від того напрямку, да, він йде більше року, там нічого нового, власне, відбуватися не може. А тому Росія просто, ну, оскільки в неї там великі втрати, вони наступають м'ясними штурмами, вони вимушені постійно туди заганяти поповнення, бо тоді не буде ким наступати. От вони наступають там.
І ще в мене таке питання. Рух «Жовта стрічка». Зазначаю, що у липні на тимчасово окупованих територіях Херсонщини росіяни відкрили щонайменше 60 справ щодо, так би мовити, екстремізму. Здебільшого через проукраїнські дописи в соціальних мережах. Росіяни перевіряють підписки мешканців на українські канали, фото з прапорами, антиросійські меми і пости, власне, будь-що, що може з'являтися у соціальних мережах, у публічному просторі. Ситуація така, очевидно, не нова, і ми про неї знаємо, але оця кількість 60 справ за місяць і ці можливі вироки і можливі наслідки, це про що говорить? Про залякування, про якусь активність інформаційну. Що це може свідчити? Як ви це можете прокоментувати?
Справа в тому, що там терор на всіх окупованих територіях, він застосовується системно, і Росія у всіх захоплених містах, де залишилися люди, тому що є такі міста, де не залишилося нікого, а там Росія фактично здійснює так залякування населення, а також планомірне ну, викрадення або навіть вбивство тих, хто підтримує Україну, хто не лояльний Росії. Тут знов-таки нема нічого нового, вони так діяли і після 2014 року на окупованому Донбасі, і в Криму, а тепер після 22-го так почали діяти на новозахоплених територіях. Тобто їхня мета, вони цього майже не приховують, це геноцид українського населення, тобто вони примушують українців або тікати, виїжджати, рятувати себе, або відмовлятися від своєї української національності, від свого коріння, від мови і становитися росіянами і примушують їх ненавидіти свою країну.
І насправді ще є, ну, приємні новини, та, знову ж таки, від тих партизанів. Ось ми бачимо результати роботи руху спротиву АТЕШ на Запорізькому напрямку. Там паралізували вони железнодорожне снабження, та, як пишуть в телеграм-каналі. І дуже багато, насправді, ми бачимо останнім часом ударів влучних по логістиці окупантів, по їхньому залізничному переміщенню. Очевидно, окупанти більше не можуть нормально доставляти там якісь припаси та провізію, все решта на лінію фронту. Можливо, у вас так само є якась інформація з цього приводу, з приводу партизанської роботи, з приводу відрізання логістики ворожої, і наскільки це так само зіграє на руку Збройним силам України, коли ми бачимо, що ворог гальмує.
Коли ворог гальмує, це завжди на користь Україні. Тут можна тільки погодитися.
Я вам дуже дякую за цей ефір, дякую за ваші відповіді. Денис Казанський, український журналіст на Третій світовій. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте, не забувайте ставити свої вподобайки і будь-який зворотній зв'язок дуже вітається. Ще раз спасибі і до зустрічі.
До побачення.